Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, сьогодні наша церква святкує пам'ять святого Миколая, нашого отця Мирликійського. І почнемо з того, що є таке гарне величання святого Миколая. Величаємо тебе, святителю Христовий Миколаю, і почитаємо пам'ять твою, бо ти молиш за нас Христа, Бога нашого. Серед різних праздників на честь святих, що їх пам'ять відзначаємо у нашому церковному році, як ви вже всі здогадалися, це є праздник нашого святого отця Миколая. З давніх давен народ вже дуже давно, віддавна почитає праздник цього святого. І десь ми так собі думаємо, що нема ні однієї хатини, ну не знаю, можливо, і не в всіх домах, але діти дуже люблять цього святого, його почитають. І зараз ми трошки поговоримо про ікону. І бачите, навіть у нас у Княжичах є гарна чудесна ікона Святого Миколая. Так що коротенько розкажемо трошки про те, що хоч і вже від смерті Святого Миколая минуло півтора тисячі літь, але все ж таки через свою добродійну і щедру любов до ближніх, до людей, пам'ять у наших серцях зберігається і донині. Також потрібно сказати, що таємниця його отакого і постійного культу усіх християнських народів полягає у тому, що для всіх став він символом, тут дуже уважно, так би мовити, треба зробити акцент, жертовної любові, жертовної любові до ближнього, співчуття і милосердя. Про це свідчить історія його культу і також наші богослужіння, на яких ми постійно молимось і вшановуємо його пам'ять. Ну, як ми вже сказали, і про почитання ікон ми вже нагадали також. Так що можна сказати, що ми все ж таки знаємо про Святого Миколая, довідуємося ми про нього з легенд. Так, саме з легенд, і навіть про те, що за різними легендами знаємо, що Святий Миколай довгі літа був єпископом він у Мерлики, Мерлики, провінція Меликія у Азії. І він також, як нам відомо, він брав участь у Нікейському соборі у триста двадцять п'ятому році. Помер він близько триста сорок п'ятого року. Усе своє життя він присвятив справі милосердя для душі і тіла. Також ще за життя називали його батьком сиріт, удів, бідних. Після смерті Господь прославив його даром творення чудес, і тому він отримав імення великого чудотворця. Славні чуда були якраз головною причиною його швидкого і широкого культу якраз почитання його, цього святого.
Що сказати, то на нашій українській землі культ Святого Миколая він приходить разом із християнською вірою. У другій половині одинадцятого століття в Києві на могилі Аскольда було збудовано церкву Святого Миколая. Також у Києві під покровом Святого Миколая був жіночий монастир, який фундувала жінка князя Ізяслава Святославовича. У цьому монастирі прийняли також чернечий постриг мати Теодосія Печерського. На рідних землях у нас було багато церков. Також на честь Святого Миколая до найдавніших з них належить церква Святого Миколая і у Львові, що, знаходить, що походить з кінця тринадцятого століття. А у енциклопедія українознавства про, читання, про почитання Святого Миколая в нашому народі каже: у численних народах та переказах Миколай боронить людей від стихійного лиха. Найбільше він опікується тими, хто перебуває у плаванні. Чорноморські рибалки, виходячи на промисел, брали з собою завжди образ Святого Миколая. У давнину Святий Миколай також заступник перед небезпеками і степів. Пісні про Святого Миколая належать до найдавніших зразків української поезії. І серед них е, таки, така популярна пісня, яку ми завжди співаємо, це «Ой хто, хто Миколая любить». <clears throat> Святий Отець Миколай дає нам гарний приклад живої, живої, діяльної та жертовної любові до Бога і ближнього. Його любов до ближнього загальна, вона обіймає всіх, вона повна милосердя, готова вона завжди допомогти кожній потребі е, душі і тіла. Про значення милостині у святого е, Йоанна Золотоустого ми читаємо. Милостиня – цариця чеснот. Вона дуже скоро підносить людей у небесні двори. Вона найкраща заступниця, велике діло милостиня. Вона пробиває повітря, минає місяць, зноситься понад промені сонця і досягає самих небес. Але й там вона не зупиняється, а ще більше походить, небо обходить, збори ангелів і хори архангелів. І всі вищі сили і стає перед самим царським престолом. Дай хліб і візьми рай, дай мале і візьми велике, дай смертне і візьми безсмертне, дай тлінне і візьми без... нетлінне. Це є бесіда про покаяння. Святий Миколай також у кожному ближньому, зауважте, бачив самого Христа, бачив образ Божий. Тому так скоро і жертовно в кожній потребі спішив йому на допомогу. Святе Євангеліє каже, що на страшному суді Господь Бог судитиме нас за діла любові і милосердя. Про це запевняє нас сам Ісус Христос, кажучи: «Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили». Друзі, тож усіх зі святом, з Богом!